Любі, просто зараз можете загадати бажання, адже у мене сьогодні ювілей, тобто в день, коли записую цей розкладик, пів віку, да, я прожила. <laughs> Багато це чи мало, для когось це пів життя, для когось більша частина, а ніхто не знає наперед. Да? І я не хочу загадувати, ну, приблизно плюс-мінус такі люди, як я, знають, що і скільки нам відведено. Але ж не будемо ми про сумне. Сьогодні ми а, милуємося трояндами, да? Ви відчуваєте їх аромат? А, мені навіть ось подарили а, букети, а, сказали, що а, навіть по відео, яке я вислала, що ось такі доставили квіти, відчули аромат. Ну, це дуже приємно, що у більшості з нас вже ось хто дивиться мої відео, також прокидаються екстрасенсорні здібності. І я думаю, що і мій вклад в це також є. Сьогодні дивимось, куди заведе нас доля. Так, я не дивлюсь, які я витаскую, буде а, у нас що, чотири доріжки, буде чотири варіанти, да? Буде такі, постараюсь швиденько, експрес-розкладик. Так, я завжди, до речі, плутаю а, ось ці, звідки вам там якесь воно зеркальне відображення, ну, постараюся, постараюсь так, як надо. Перший, другий, третій, четвертий, да? Куди а, веде тебе твоя доля. Можливо, комусь треба коригування долі, якщо кудись не туди, а можливо, ви е, ну, самі так якось розпоряджуєтесь долею, що вона вас веде кудись не туди. Але будемо сподіватися, що більшість іде своїм обраним, чітко обраним шляхом. Це ваше виважене рішення, і ви все робите вірно в цьому житті. Куди веде вас доля? Перший варіант, куди веде вас доля? Другий варіант, куди веде вас доля? Третій варіант. Дивіться, який знак. А, то знак раку. Тут е, у нас гороскоп іде по колу. Так, і куди веде вас доля? Четвертий варіант. І так, швиденько будемо дивитись. Кажуть, що по одній карті можуть трактувати лише вже прокачані екстрасенси. Ну, і хай буде і тарологи, але я дуже розділяю. Я в одному із відео розповідала, чому я дуже розділяю екстрасенсів і тарологів.
Куди веде вас доля? Якщо ще ви не прийшли у таке е, щасливе кохання свого життя, якщо не маєте ще в своєму житті, то ви е, крокуєте впевнено саме туди. Подивіться, яка файна, вродлива. Дівчата, впізнаєте себе? Чоловіки, чи є у вашому житті така самодостатня, самовпевнена, просто та, яку неможливо не кохати, та, яка для вас все ваше життя. Чи є у вас, чоловіки, в вашому житті така жінка? Якщо ні, то вона буде, ви крокуєте саме до такої жінки. Тож так, пишіть перший варіант. А, ну і не даремно, я тепер лише замітила, що це ж рожевий кварц, це камінь кохання. І так, другий варіант. Хто обрав гірський кришталь? Куди веде вас доля? Ой, ну це особлива карта. Тут карта Янгол ночі. Це в жодній колоді немає цієї карти, в класичній, тим більше, да? Орієнтованих на класичний варіант. Ангел ночі є лише в цій колоді, бо це колода Таро ночі. А, про що говорить? Це особливе послання вам. А, просто, я думаю, якщо він випав, то він хоче, щоб ми щось доклали саме з цієї колоди, бо для вас особисте є послання. Особисте, так, і дві карти зразу. Королева жезлів і дев'ятка мечів. А, ну тут, звісно ж, ви шикарна, ви дієва, але є попередження, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це про деяку небезпеку. Небезпека від діяльності якоїсь, можливо. А що за небезпека? І, і як убезпечитись? Тут щось по коханню, сфера кохання, почуттів і десант. Тут попередження, що, можливо, хтось егоїстичний, можливо, хтось е- яскравий, але е, багато егоїзму, егоїзму багато. Можливо, це е, на вас вказує, можливо, на якусь людину. Подумайте, чи не забагато егоїзму у ваших стосунках. І коли ви це зрозумієте, да, а, Ви зрозумієте, як будувати ці стосунки. Можливо, тут вказують, що ваш шлях е- йти просто своєю діяльністю, ваша діяльність не залишає місця для почуттів у вашому житті. І це вас бентежить. Можливо, тут якось і варто якісь зміни внести. Добре, а які зміни варто внести ще за одною підказкою? Запитаємо, раз тут також. Ну, які зміни? Будьте справедливими. Justice – це про справедливість. Намагайтеся бути справедливими з людьми. Ось таке послання від цієї карти. Третій варіант. Якими шляхами веде вас доля? Десятка пентаклів. Ви йдете дуже правильним шляхом. Ви йдете шляхом наповненості, ви <clears throat> займаєтесь улюбленою справою. Якщо ще не займаєтесь, то у вас буде вам по долі прописано, що ви досягнете всіх своїх цілей, бажань, як мені сьогодні побажали в день народження, да? Всі мрії хай е, перетворяться з «я бажаю» на «я маю». І це дуже хороше, дуже таке побажання, я вдячна цій людині. Так, четвертий варіант. Хто обрав зелений нефрит, якщо не помиляюсь? О, ну тут імператор. А якщо дивляться чоловіки, це ви впевнений, маєте брати відповідальність не лише за себе, а й за когось, за колектив, за сім'ю. А якщо дівчата, це такий чоловік є у вашому житті, або в серці, або поруч, або він на відстані і ви кохаєте його. Да? Якщо ще немає, він обов'язково буде саме такий, дуже потужний чоловік. Це воїн, це той, хто вміє брати відповідальність. Але тут і таке послання, що імператор трішки для побуту е, завеличний. Знаєте, імператор – це імператор, він володар, він вміє правити навіть державою, але у побуті його близькі можуть відчувати нестачу тепла, кохані можуть відчувати нестачу уваги, бо він всім потрібен і його одного може не вистачати на тих, хто його дійсно по-справжньому любить. Тож, якщо ви чоловік, імператор, да, замисліться над цим. Можливо, хтось з тих, кого ви кохаєте або вас кохають, відчуває нестачу цього тепла. Але в цілому ваш шлях, ваша доля дуже велична. І дівчата також, якщо обрали цей варіант, ну, можуть бути такі енергії, да, в дівчатах також імператора. Але якби хотіли показати велич як жінки, вас би показали імператриці. Тобто більше таке, як в вашому житті є чоловік такий. Ось такий на сьогодні про долю коротенький, можливо, не дуже коротенький, але розкладик. Дякую за вподобаєчки, всіх обіймаю, цілую, люблю. До скорих нових зустрічей!